Черкаси готуються до ймовірної епідемії грипу. Незабаром розпочнеться планове щеплення медпрацівників. Згодом придбати вакцину в аптеках міста зможе кожен бажаючий. Щеплення для дітей віком від 6 місяців здійснюватимуть у дитячих лікарнях, для дорослих – у кабінетах щеплень, які є у міських лікарнях. Детальніше про підготовку до спалаху гострих респіраторних захворювань заступник директора Департаменту охорони здоров'я Надія Гетьман.
Значить, про вакцинацію. Ще вона в Черкасах не розпочалася. В кінці вересня була в аптеках вакцина проти грипу, якою можна було щеплюватись, але в той же в кінці вересня надійшов лист з Міністерства охорони здоров'я. І щодо циркуляції вірусів, які будуть в північній півкулі, за рекомендаціями ВОЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, які будуть циркулювати у північній півкулі. <laughs> Ми розташовані в північній півкулі. Тому експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я визначили, що буде циркулювати це каліфорнійський грип А, він H1N1. В народі ми його називали ще свинячий, той, що був 2009 року. Він такий більш агресивний. І гонконговський, який циркулював у 2014 році, H3N2. І вірус грипу Б. І тому для оцієї вакцинації проти оцих типів грипу, які будуть циркулювати, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендувала чотирьохвалентну вакцину. Вакцина, яка була у вересні місяці, вона не була чотирьохвалентною, тому виробники її вилучили з аптек, і ми чекаємо поступлення в аптеки це чотирьохвалентної вакцини. Хочу сказати, що ми повторно, так як на ринку, фармацевтичному ринку вакцина проти грипу її не стало, бо її вилучили, ми повторно 4.10 направили заявку на закупівлю вакцини проти грипу для, називається, по епідпоказанням для медичних працівників. Тобто це в основному первинна ланка, далі інфекційна лікарня, вони завжди щеплюються, інфекціоністи, самі перші завжди щеплюються проти грипу. І така заявка у нас прийшла 4.10 на тендерний комітет по закупівлю вакцини. Сума закупівлі 44 тисячі гривень. Ну, близько, чи більше там.
Тому зараз не так довго проводять торги. Ми надіємося, як тільки вона на фармацевтичному ринку прийде для медичних працівників, для групи ризику по епідпоказанням, ми щепимо ті, хто бажають медичні працівники. Ми медичних працівників всіх не щеплюємо за їх згодою. Для всіх закон один, щеплювання проводиться за згодою особи. Якщо дітей, то за згодою батьків або піклувальників. Тому от така в нас ситуація із грипом. Зараз, по даних Міністерства охорони здоров'я, якщо ми вийдемо на сайт МОЗ, підвищення захворювання по відношенню із минулим роком не спостерігається. Тому ніякі ще пороги і кількості захворівших вона мінімальна.
З метою моніторингу департамент щоденно збирає інформацію з дитячих лікарень. Протягом останніх 2 тижнів збільшення кількості хворих не спостерігається. Крім цього, в межах підготовки до ймовірної епідемії грипу медзаклади міста закуповують засоби захисту, швидкі тести на грип, дезінфікуючі засоби та противірусні препарати, зокрема таміфлю. Першочергово усім необхідним забезпечують інфекційну лікарню та пологові будинки.